Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні я хочу подивитись такий розклад перспективи відносин з вашим партнером в дві тисячі двадцять третьому році. Це буде загальний розклад на один варіант. Якщо вам підійде, то будете слухати, якщо не підійде, то <laughs> не слухайте. За особистими консультаціями звертайтесь до мене в інстаграмі або в телеграмі, нижче я залишу посилання. І так, це підійде розклад, якщо ви і в шлюбі, якщо ви просто зустрічаєтесь, а, да, тут немає різниці. Так, спершу я почну із а, такого визначення сигніфікації вашої ситуації в відносинах, щоб ви могли для себе зрозуміти, чи підійде вам цей розклад, чи ні. І так, яка зараз ситуація у вас в відносинах з партнером? А, так, тут партнер може до вас приходити й уходити, ви можете <laughs> за нього плакати, якось розстраюватися. Можливо, він кудись тут відправляється, можливо, він працює, і така в нього робота, що да, йому приходиться тут від'їжджати. Може, ви якось не разом зараз. Ну, тут більше підійде для тих, хто в шлюбі все ж таки. Або, тут дивіться, тут от відносини, або ви в шлюбі вже знаходитесь, або ви чекаєте а, на пропозицію, коли вам він може запропонувати шлюб. Тобто якесь таке може бути очікування, вже до цього підходить. Ну, тут вже такі більше а, схоже на пари, які, ну, не тільки-тільки познайомилися, а вже якийсь певний час а, разом. Та, і ви тут чекаєте на якийсь розвиток от, відносин у ваш, ваших відносин в, в цю сторону. Але, в принципі, ви тут звикли один до одного, у вас є взаємоповага на, до партнера. Да, от ви ціну, цінуєте цю людину, яка поруч з вами. Вона для вас, да, таку має велику цінність. Вам хочеться бути з цією людиною. Так, давайте подивимося почуття вашого партнера до вас і ваші почуття до партнера. Так. Зараз я в закриту. А які почуття у партнера до вас? Які у вас почуття до партнера? Так. Почуття партнера.
До вас. Ну, тут більше на почуттях іде, мечі виходять, це значить про те, що а, тут якось не до почуттів, тут більше людина а, думає логічно, раціонально, причому по принцесі мечів вона, а, бачите, тут планує щось, вона дивиться вдаль, і тут партнер також може, якби, ну, тут більше не про якусь таку любов, романтику, а більше про м, якісь плани, про а, думки про те, що вас чекає далі, про те, щоб прийняти якесь рішення. А, да, от тут, щоб прийняти якесь рішення, щось вирішити, можливо, поговорити, вияснити з вами якусь ситуацію, прояснити щось для себе. Тобто тут більше так, ну, партнер ваш якийсь може бути раціональний, або, в принципі, сам по собі зараз, зараз от щось обдумувати. Так, а ваші почуття до партнера? Ви можете приховувати свої почуття тут. У вас тут сумніви є. А, дивіться, жриця, двійка пентаклів говорить про те, що ви начебто можете, ну, самі не до кінця розуміти свої почуття. Жриця – це завжди про те, що, да, якби я не зовсім розумію, що я відчуваю. Це може бути сумніви взагалі щодо партнера, щодо того, чи ви, наприклад, впевнені йти з ним далі. Може, може, до речі, бути як така ситуативна, ситуативна ситуація. Якась ситуація, коли ви зараз можете сумніватися в плані примирення. Якщо між вами був якийсь конфлікт, то ви тут можете якби сумніватися, ну, в тому, щоб примиритися або піти там перший на примирення. Вот, ви по шестірки пентаклів ви якось звикли до цієї людини, тобто у вас є підтримка, можливо, матеріальна допомога від цієї людини, і от у вас, ну, більше як таке почуття стабільності. Тобто тут також замітити варто, що немає ні кубків ні у вас, ні у нього, тобто немає якихось таких м- бабочок в животі, тут що у нього йде логічне, раціональне відношення до вас, і у вас також практичне, да, ви дивитесь з сторони а, такої якоїсь практичності. Так. А, ну, давайте подивимось, які будуть плани вашого партнера на стосунки в наступному, а, да, що планує на ваші стосунки партнер в дві тисячі двадцять третьому році.
Ну, він тут хотів би якось змінити ситуацію, щоб вона повернулася в якусь іншу сторону. А, він би хотів, щоб ви, можливо, були для нього більш така ніжніша, ласкавіша, щоб ви проявляли свої почуття. А, можливо, да, ви, ви справді вам якось складно проявляти свої почуття, і він би хотів, щоб, ну, ви були до нього більш така відкритіша, щоб ви не були а, така зажата в своїх почуттях, а, тому що йому може не вистачати цієї чуттєвості а, з вами. Тут багато двійок, тому я можу припустити, що... Так, це я закрию зараз. Дивіться, тут о, от в плани на відносинах поки що я не можу сказати, що партнер все-таки повішений закриває у нас тут карти і говорить про те, що м- тут немає якихось визначених у нього планів. А тобто тут впирається в якусь ситуацію, в якісь, можливо, обставини, які вам не дають, ну, чи бути зараз разом. Якщо ви, наприклад, на відстані, да, тут зірка якраз говорить про можливу відстань між вами, і, е, да, і ви не, не можете, ну, якось вирішити ситуацію. Тобто, якщо ви тут, наприклад, на відстані, то а, тут і залишиться а, в такому ж, в такому ж ключі, да, тут буде без змін. А, для когось може програтись, що у вас ще хтось є в відносинах, тут є двійки, є королева кубків, а, можливо, якщо, ну, да, ви там, може, коханка, а, і це женатий мужчина, то тут ви можете залишатись в такому статусі. А, тому тут партнер, я би сказала, не зовсім планує щось, тому що він сам для себе ще не визначився, чого б він хотів. Вам, йому просто би хотілося легкості, от, отримувати від вас почуття, а, і щоб було якось добре. Так, давайте подивимось, що ви можете зробити, чого, чого варто уникати, якої поведінки, аби не погіршити ваші відносини вам.
Ну, тут, знаєте, вам якось легше відноситись до а, оцих його уходів або тих моментів, коли ви, наприклад, не разом. Ви можете тут якось так нагнітати, дуже сильно переживати. Е, тут більше якоїсь такої легкості, я би сказала, включити в ті моменти, коли ви, ну, да, коли ви не разом, тому що ви можете впадати в якийсь відчай, в розпач, дуже сильно переживати. А от тут більше легкості, я би сказала, додати і не, а, ну, не створювати якусь таку драму, переживання, нагнітати, от оце все, а якось, ну, переключатись. От, наприклад, якщо ви не разом, ну, переключайтесь на своє життя, там, з подружками зустрічайтесь, да, радійте, а, тому що у вас є, от вмійте себе якось розвлікати, коли ви а, не разом. Так, давайте подивимось тепер, а що ви можете зробити для того, щоб покращити ваші стосунки. Ви можете знаходити якісь спільні теми, спільні інтереси, можливо, займатися якоюсь спільною творчістю навіть, знаходити а, такі заняття, в яких би ви разом могли е, щось робити, щось малювати, щось створювати, щоб у вас якось, да, соприкасалися ці інтереси. Так, тут закрию цю сісю імператриці. Вам тут що вам? Ви може, вам потрібно бути імператрицею, яка а, знає, як їй розпорядитися всіма сферами свого життя, а, як їй відчувати себе прекрасно, комфортно, а, робити для себе якісь б'юті-процедури, займатися своєю зовнішністю, займатися своєю самореалізацією. Тобто, да, прокачувати всі сфери свого життя так, щоб ви відчували свою таку наповненість. Взагалі ставити для себе якісь нові цілі, дивитися дальше, да, якісь проявляти амбіції, мріяти, йти вперед, відкривати для себе якісь інші напрямки, якісь інші шляхи. Тобто більше займатися своєю самореалізацією, своїм а, життям, наповнювати а, своє життя якимись теплими, приємними емоціями, а, тобто зігрівати свою душу, зігрівати себе і також вчитись проявляти свої почуття, свої емоції, от наповнювати себе із середини, щоб потім давати це партнеру своєму. Вот. Так, це як ви можете покращити ваші стосунки. Так, давайте А, подивлюся, як будуть розвиватись ваші стосунки в першій половині року. Так, тут так викладу, мені так хочеться. Як будуть розвиватись ваші стосунки в другій половині року дві тисячі двадцять третього? Так. Так, ну тут в першій половині року буде стабільність, можливо, якісь подарунки, приїзди. Тут можливі спільні поїздки, до речі, у вас, кудись ви можете відправитись. Вот, але цілком, а, цілком тут у вас може бути, ну, тут більше про стабільність, хоч і можливі поїздки у вас, але от правосуддя говорить про те, що ну, тут буде, знаєте, як ваші відносини будуть залежати від того, от, що посієш, те й пожнеш. От як ви будете в них вкладатись, як ви будете, можливо, ставити якісь спільні цілі, також рухатись в цьому напрямку, тобто як ви будете керувати цими відносинами, так такі ви будете отримувати результати. Але тут більше про якусь стабільність, про те, що, ну, якось все залишається як є. Угу. Ну да, тут поки що може бути без змін, якщо ви можете його чекати. Так, друга половина року. Так, тут цікаво. Ну, тут, знаєте, тут може з'явитися, до речі, ну, щас. Тут може, знаєте, якісь бути моменти ревнощів, можливо, там хтось з кимось буде спілкуватись на стороні, і ви можете тут трохи приревнувати, але я не бачу такого, щоб це типу якийсь треугольник чи ще щось. Вот, загалом тут у вас можуть якісь проявлятися. Так, ну. Ну, тут якось може бути такий і холодок присутній у ваших відносинах по Верховній Жриці, а коли ви знову ж таки можете приховувати свої почуття, свої якісь емоції. Тут ви можете... Тут я би сказала, що може бути як замовчування якихось моментів того, що подобається, що не подобається, від того ви можете один від одного віддалятись. Тому тут важливо для вас буде якось проявляти свої емоції, свої почуття, говорити, що не подобається, тому що через це може бути сварки. Ну, тут можуть бути і конфлікти у вас, в принципі, конфлікти, примирення, але якось ви Ви якось зберігаєте, в принципі, позиції тут. Для тих, хто о, тут, наприклад, якщо тут трикутники можуть бути, то м- тут ви, от, ну, ситуація також буде зберігатись, тому що а, якщо, наприклад, ну, партнер одружений, то тут він так і залишиться в сім'ї, і ви можете від цього страждати, якось переживати. Тобто для тих, хто в любовних трикутниках, тут не зовсім іде зміни в ситуації. Тому у вас якось, ну, якось тут стабільно у вас, в принципі, будуть розвиватися відносини, будуть певні моменти непорозуміння, але дуже важливо буде їх проговорювати і вирішувати. Так, ну і давайте подивимось, який буде а, ітог <laughs> ваших відносин. А, ні, давайте так подивлюсь, з чим ви війдете в дві тисячі двадцять четвертий рік у відносинах зі своїм партнером. Так, ну тут можуть бути якісь конфлікти, прояснення ситуацій, а, ну, примирення після них може бути. Але, ну, дивіться, з чим ви війдете в наступний рік. А, я би сказала, що ну, тут, в принципі, можуть бути певні такі і розчарування, тому що якась ситуація може не змінюватись через якісь певні обставини. А, тобто ви не будете отримувати те, що вам хочеться. А, тут може бути якесь прийняте рішення. Ну, тут я би сказала, що може бути якась така... От саме оці складні моменти, вони можуть даватись складно. От вияснення відносин, якісь пережиття якихось складних періодів, воно може... Тут, в принципі, буде буде, буде прояснення цих ситуацій всіх складних. І, ну, все-таки десятка жезлів говорить про те, що ви залишаєтесь в парі, але ви будете працювати над відносинами, тому що, ну, ви якби вже, можливо, давно один одного знаєте, ви якось будете вибудовувати тут свої кордони, може, да, свої якісь границі, але, в принципі, ви тут зможете якось розділити відповідальність, да, коли ви обидва будете вкладатись в ці відносини, хоч вам може бути і нелегко, але, в принципі, да, якщо подивитись, то тут вони обидва несуть порівну і йдуть до якоїсь певної цілі, до певної мети. Тобто тут я би не сказала, що буде легко, а, тому що, можливо, ви будете якось змінювати підход у своїх відносинах, і це буде не зовсім, а, ну, звісно, легко, це буде складно, але ви зможете, в принципі, досягти до якогось, якихось домовленостей, да, і отримати те, що ви хочете. Ну, тут, якщо ви на відстані, то ви можете і залишатись на відстані, може не зовсім влаштовувати ця ситуація. Тому, я би сказала, буде нелегко, але все одно не, все одно не прям так ужасно. Ну і давайте особисто пораду для вас по вашим відносинам. Ну, тут я би сказала, більше направляти енергію в свій, свій розвиток, в роботу, в самореалізацію, в розширення чогось, пізнавання чогось нового, можливо, якісь поїздки, вивчення іноземних мов і всього такого. Ну, знову тут імператриця виходить, тобто тут дублюється. Тут більше фокус на себе. Звертайте на свій роз-, саморозвиток, на те, щоб себе реалізовувати, і ви будете себе почувати більш краще. Тобто ваш такий емоційний стан внутрішній, він також буде впливати на те, як будуть складатись у вас відносини. От такий от був розклад. Буду вдячна вам за лайки, коментарі. Залишайте і підписуйтесь на мій канал.